Уже 12 разів за минулу добу рятувальники виїздили на ліквідацію пожеж в екосистемах. Вигоріло 3 гектари поля. Незважаючи на заборону відвідування лісів та постійні нагадування ДСНС не розводити багать, люди наче ігнорують застереження та завдають шкоди навколишньому середовищу.
Надзвичайники Вінниці застерігають людей в такий період не виходити з відпочинком на природу. Як ми знаємо, під час воєнного стану заборонено відпочивати у лісі. Будь-яка невеличка іскра може спровокувати велику пожежу. Тобто не залишайте недопалки, сірники непогашені, не кидайте їх. Будь-які ганчір'я, які просочені маслом або іншими паливо-мастильними матеріалами, також можуть спровокувати загоряння.
Ми вже відчуваємо, як аномальна спека набирає своїх обертів. Вочевидь, високі температури побили ще не всі свої рекорди. Про те, чого від природи очікувати найближчими днями, нам розкаже синоптикиня Вінницького обласного центру з гідрометеорології Олена Гринюк. Пані Олена зараз на зв'язку з нашою студією. Чого нам очікувати в найближчі дні, а саме, яка буде температура?
Найближчі дні очікуємо погоду спекотну без опадів, слабкий вітер північно-східного напрямку, денна температура 30-35, нічна 14-19. Несуттєве пониження температури очікується з 25 числа. Денна температура знизиться 20-25. До 25-го спостерігається пожежна небезпека надзвичайна 5 класу.
Пані Олена, дякую вам за розмову. А нашим глядачам нагадуємо, що з нами на прямому зв'язку була гідрометеорологиня Олена Гринюк.